Згорілі магазини, уламки сміття вздовж дороги. Такий вигляд наразі має ринок у Костянтинівці. Комунальники розбирають завали, підприємці оглядають магазини, які ще вчора приймали покупців. Парамедик Хазрат був одним з перших, хто надавав допомогу постраждалим під час вибуху.
У чоловіка були дуже важкі поранення ніг і корпусу тіла. Йому накладені були турнікети. Одна жінка, в неї були множинні поранення на обличчі і шиї, тазова частина, ноги. І ще одна жінка, вона була з відкритим переломом руки і масивною кровотечею. Вона сиділа в павільйоні ковбасному, там, де торгували ковбасним, не текла кров. От, я відразу забіг, наклав турнікета, палали автівки, палали торгові павільйони, бігли люди, лежали люди, кричали люди. Тобто і безпосередньо ми бачимо велику кількість загиблих і поранених.
Наразі в місцевій лікарні перебувають п'ятеро поранених внаслідок російського обстрілу середмістя. Їм продовжують надавати допомогу, каже медична директорка Олена Філіпова.
Скора їх доставляла до нас у важкому стані. Три е, чоловіка в тяжкому стані, вони були стабілізовані, мешканки, стабілізовані і направлені в клініки міста Дніпра. Останнім була надана вся необхідна медична допомога, прооперовані. І е, зараз знаходяться у нас в хірургічному та травматологічному відділенні. В тяжкому стані там були тяжкі поранення черевної порожнини.
Будинок, який розташований в кількох метрах від місця вибуху, також зазнав руйнувань. В ньому вибиті шибки, пошкоджені балкони. Місцева жителька Ганна в момент вибуху була вдома.
У нас вылетели окна, будем менять, заменивать, будем забивать. Мы дома были с ребенком. Была сильная взрывная волна, испугались. Слава богу, живы, целы. Есть э, знакомые, у которых погиб сын, восемнадцать лет. Жалко, конечно. Царствие небесное. Хотим, чтобы война скорее закончилась.
Очень страшно, дай бог, чтобы никто его не видел этого. У меня он до сих пор руки трясутся все. Очень страшно. Жалко детей, жалко людей, молодежь, сколько погибло. Там выносили людей в черных мешках. Не знаю, столько крови пролито.
Зранку місцевим, чиї будинки отримали пошкодження внаслідок обстрілу, гуманітарна місія «Проліска» видавала будматеріали.
Вчора місцева влада з'ясовувала потреби після обстрілу. Сьогодні ми зранку привезли і надаємо матеріали. Після того, як місцева влада виявить усі потреби, надасть нам всю інформацію, ми будемо надавати в подальшому по потребам людей, що кому потрібно, в рамках проєкту В К Б О О Н.
Нагадаємо, вчора близько чотирнадцятої години росіяни обстріляли ринок у середмісті Костянтинівки. Загинуло шістнадцятеро людей, ще тридцять дві людини отримали поранення, повідомила прес-служба поліції Донеччини. Наймолодшому вбитому було вісімнадцять років, найстаршій – вісімдесят три. Наразі здійснюються заходи щодо встановлення особи останнього загиблого, зазначають у відомстві.
У нас сьогодні ринок е, працює, але люди ну, в шоці, тому що ну, такої кількості загиблих, як учора було, м, за весь період повномасштабного вторгнення у нас не було. Це трагедія, це траур для нашого міста. В місцевому бюджету є програма по е, підтримці і загиблих, і поранених. Також ми долучили до цього благодійників, вони також е, надають допомогу. Там, ну, невелика сума, але дві тисячі двісті вони планують кожному пораненому і шість тисяч також пораненому. Е, По загиблим м, ситуація ще розглядається. В нашому місцевому бюджету передбачено двадцять тисяч загиблим, ну, родичам загиблих.
Відсьогодні у Костянтинівці оголошено триденну жалобу за загиблими внаслідок обстрілу середмістя шостого вересня. Про це повідомили на офіційній сторінці міської військової адміністрації. Марія Гречко, Данил Черниченко, Андрій Резніков. Суспільне новини, Донбас.